Доброго дня, друзі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом огірочків, які можна вживати кожен день, на кожен день. І це рецепт, він ідеальний підходить для столу на кожен день, і також можна його подати на свято. І зараз я вам покажу, як я його буду готувати. Я знаю точно, що це сподобається всім вашим рідним, всі, хто проживають з вами, і вашим друзям. І зараз я вам відкрию відео секрети приготування цього рецепту. Я вам рецепт покажу на одну півлітрову баночку, тому що я закриваю півлітровий для однієї людини, щоб відкрити на один раз або навіть на 2 дні, достатньо буде півлітрової баночки. Для цього я беру 240 грамів огірочків, один лавровий листочок. Я також візьму пів столової ложечки солі, 300 грамів 9% оцту, 25 грамів цукру і 250 грамів води. Огірочки я поріжу ось такими кусочками на три частинки. Крайні частинки я повідрізала. А зараз я підготую маринад. Маринад я буду робити ось такій кастрюльці. В кастрюлю я вляла 250 грамів холодної води. Також я додала 4,5 чайні ложечки цукру. Також я сюди всипала пів чайної ложечки гірчиці. Да, ви бачите, в кастрюльці вона вже присутня. Також я додаю 2 чайні ложечки, не 2, одну чайну ложечку солі. Так. Сюди ж я вкидаю ось такий один невеличкий лавровий листочок.
І також я вливаю зразу 30 грамів 9% оцту. Це буде 1,5 столові ложечки. Все разом. Це буде багато. Ось так. Я це все перемішую. Перемішую до того, щоб сіль і цукор трішечки розтворилися, розчинилися в водичці. Да, ось вам видно. Бачите, цей салатик, він дуже швидко готується. Я знаю, що зараз сезон огірочків, особливо в тих, кого є городи, і вони вибирають і не знають, що робити, да, тому що дуже багато рецептів огірків є, і зараз закривають дуже багато в банки, не мариновані огірочки, а солені. І різні-різні рецепти. Я думаю, не потрібно говорити, і зараз <clears throat> можна знайти дуже багато різних рецептів, але я хочу поділитися ще з таким рецептом. Так, сіль у нас розчинилася. Тепер я викидаю огірочки і ставлю це все на плиту. Так. Огірочки на плиті я включила на середній вогонь і доведу до кипіння. Після кипіння я скажу, що я буду робити далі. Огірочки закипіли, і я буду їх варити одну хвилиночку, не більше. І напроти цієї хвилиночки я буду огірочки помішувати. Так. І вони в мене будуть під кришечкою. Одна хвилиночка пройшла, і бачите, що наші огірочки поміняли колір. І я зараз буду їх накладати у баночки. Так, огірочки я вийму у баночку. Так. І буду заливати розсолом. Черпачок у мене теж прокип'ячений, баночки стерилізовані. І ось так заливаю я баночки.
Так. Дивіться, якраз маринада вистачило, щоб залити всі огірочки. Я накриваю стерилізованою кришечкою і закручую. Бачите, і швиденько, і доступно. І будете задоволені, коли будете відкривати і смакувати такими огірочками. Накрию рушничком. І нехай вона буде до повного охолодження. Ось так. Такий рушничок теплий. Все, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на канал, поділіться своїми друзями. І я вам бажаю здоров'я, успіхів і хороших закруток на зиму.